Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу. Я рада вас вітати у себе в садочку. Рано вранці, ще немає вісім годин навіть, без двадцяти вісім. І я ось зараз вийшла на двір випити чаю і походити, погуляти хвилин десять і вам показати свій садочок, як він виглядає сьогодні, шостого листопада. Так, сьогодні шосте. шосте листопада, так, шосте листопада. От такі от у нас квіти квітують. Гортензія моя широколиста. Вічне літо. Як завжди, вона з квітами. Із свіжими, скажімо, ще квітами. От, якщо передивитися, ось, наприклад, ця квіточка, гляньте. Вона розцвіла буквально недавно. Ну, а ще є бутони. Гляньте, бутони є на ній. Ось що вона собі думає. <laughs> Ну, ось, бачите, розцвітає, розцвітає, розцвітає. Гляньте, яке листя красиве стало. І ви знаєте, я ці десять хвилин зараз собі знайшла для того, щоб пройтися садом, бо я кожен день відкладую, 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 а листя облітає і облітає. І от подивіться, на абрикосі вже його зовсім немає. На черешні висять поодинокі листочки, ну і на яблуні ще там наверху щось є. І все. Отак само облетить із гортензії, із інших кущиків. Ось перед вами прекрасний кущ магнолії. От магнолія, бачите, от вона золота зараз стоїть. Якщо я так опущу камеру, потім підніму її наверх. І подивіться, ось все вкрите золотом. На бубнявлині стоять бруньки. Ну, розцвітати вони вже не будуть, це зрозуміло, бо дуже короткий день став. У нас взагалі весь час пасмурне небо, на трошки тільки сонце з'являється. І тому сидиш як у мішку, зачинений. Ну і ось подивіться, яка краса. Це гортензія. Гортензія Санди, ні, це ванілла, ванілла фрезі. От вона має зараз таке яскраве листя. Її бутони, вони зовсім уже такі муміфуку, муміфіцев, муміфікувалися <laughs> українською, вибачте. Да, все проскакує. Муміфіцирувались, хотіла сказати, муміфікувалися. От такі от засушені стали, гляньте, які вони. Ну, красунчики. І в такому вигляді люблю її. Ну, не тільки її, звичайно. Квіти, вони всі красиві, немає негарних. От, і вони просто чудові. От подивіться, яке листя. Ну, воно дуже гарне. Такі кольори яскраві, жовто-гарячі.
Ну, а он на Сандей Фрайзі золоте листя стоїть. Зараз ми до неї підійдемо далі. Ну, от є пора. Це осінь, коли дивимося не на квіти, а на листя. Тобто для листя відводиться теж пора своя. От весною вони дуже оригінальні, такі салатові, свіжі, гарні. А зараз вони по-своєму дуже красиві. І ось перед вами Сандей Фрайзі. Вона вкрита золотом просто. Згляньте, як переходить оцей колір із жовтого до зеленого. Тут іще листочок якийсь прицепився. Ну, так от, щоб тільки одна вона була. Гілочка Сандей Фрайзі. Гляньте. Плавний переход який. Отак ось. Чи від жовтого до зеленого, чи від зеленого до жовтого. Однаково красиво. І ось Сандей Фрайзі, вона просто яскраво жовтого кольору. А деякі гілки, ось, наприклад, вона з таким от рожевим відтінком. Дуже красиво. Ну, а поряд Ваніла Фрайзі. Ваніла Фрайзі, вона має іменно оранжевий такий відтінок. Ну, з цієї сторони вже мені не так видно, бо я обійшла з другого боку. Так, ну і по садочку походимо, побродимо і подивимося, що мені курчата переробили. От вони пролазять у дирочку. І от дивіться, як їм подобається бадан. Зараз повиганяю і щось придумаю. Он, фуліган побіг. Ну, от їм подобається, але шкоду робити мені не подобається. Вони у мене закриті круглий рік. І оце зараз тільки оцей період часу, коли вже, скажімо, все готується до зими, я їх випускаю все-таки, щоб їм теж було щастя, щоб вони трошки походили. Так вони мені зробили он що. Ну, в общем, з курми не можна, з ними не можна ніяк. Абсолютно ніяк знайти общий консенсус, як то сказати. Вони будуть робити своє. Ну, ось перед вами красуня ще одна. Подивіться на цю красуню. Це Брайт наречена. Ну, тут слів немає. <laughs> Я не знаю, як вам, але я дивлюся з таким захватом на це все. Ну, просто очі розбігаються. Ви знаєте, ну, от нема коли вийти навіть подивитися на свій сад. І ось зараз разом з вами чарують очі ці зелені листки. Я Рядом з ними жовті. Так, ось хулігани повиходили. Оце ці. Он сусідський заінтересований. Так, у нього там дуже великий інтерес до, до цих курчат. Це собака <laughs> якась е, охотничої породи. Ну, не знаю, що то за порода. Десь він, може, то порода, не порода. Ну, принаймні, я не розбираюся в цьому, але він дуже інтересується ними. Так, киш, ідіть уже. Попозірували трошки, всі вас побачать, які ви в мене. Ага, подовби трошки. Ну, от так от. У мене в садочку, вибачте, що я так від, від квітів відійшла, перейшла на тварин, на цих всіх, але ж як без них. Ну, ось, подивіться, далі кольори як змінюються. Це взагалі, це взагалі в мене немає слів. Гляньте, що це, хто це тут пензлем розмалював так ці листочки? Подивіться, які розмальовки. Гляньте. Подивіться на ці розмальовки. Краса, краса. Немає квітів. Квіти ось. <laughs> Вони вже зовсім-зовсім змінилися. Вони вже настільки змінилися, що й не впізнати їх, ці квіти. Але яке красиве листя. Яка чудова пора. І оце пора для листя, для того, щоб подивитися на цю осінню красу. Отак от виглядають мої гортензії широколисті сьогодні. Ну, тут більш скромно так включення рожеві. А ось просто бордовим обведений листочок. І жовті. І знову ось така красуня, ніби губки нафарбувала. А от Шльос Защендорф, він якийсь інший. Гляньте, листок, який у нього. Ось такий він. Ну і стоїть перед вами моя улюблениця Лаймлайт. Лаймлайт уже скинула листочки, не встигла я підійти, бачите. Збиралася, збиралася і зайнята кожен день, і не встигла підійти і показати вам. Але вона зараз стоїть своїми кистями красивими, прекрасивими. І далі ось іще одна красуня. Гляньте, яке здорове листя, широколиста гортензія. Моя долоня, вона повністю там ховається під оцим листком. Ну, з запасом навіть ще.
Ой, які красиві листя, гілки. Розрослася, відчувається така сила. Сила гортензії. Вона в мене ще, ну, фактично, це друге літо вона у мене. Не знаю, ще не можу нічого сказати про неї, як вона зимує, як вона буде себе поводити. Ну, листя чарує зараз. Гляньте на цю красу. Ось така красуня. А лаймлайт стоїть уже голенька, з одніми тільки шапками своїх бутонів. Ну і ось так от мій садочок сьогодні виглядає. Подивіться. І перед вами ще дуболиста гортензія, до якої обов'язково треба підійти, бо це окраса саду. Чудова, своїми такими пурпурними листками, схожими по формі на листя дуба. Ось такі красиві листя. Да, мене трохи розстроїли цеплята, ну не догледіла, не побачила, покусали бадан. Я так цим листям завжди пишалася, таке воно красиве. Ну і вийшли оці ці от звірі дзюбаті і таке зробили. Ай, ну їх. Кожен раз щось довтнуть. Хочеться, щоб вже ж все було більш-менш пристойно, так вони тобі помогли. Ну, що ж, обязательно ложка дьогтю в бочку меду. Ну, без цього ніяк. Що, Сільвер, ти виглядаєш, очі-очі виглядають із-за кущика, да? Ти прийшов зніматися? Ти хороший собака, ти в нас слух'яний собака, але ти зробив дирку, щоб вони виходили, да? Ти трохи винуватий в этом ділі? Ні? Дорогі друзі, ну, а давайте ще подивимося на листочки. десять хвилин уже, мабуть, пройшло, мені треба йти. І на цьому я хочу завершити своє маленьке відео. Хочу подякувати вам за те, що ви зі мною гуляли, за те, що ви побачили оцю красу осінню в моєму саду. Ну, не забудьте поставити вподобайку, написати невеличкий відгук, хоч би невеличкий. Рада завжди з вами спілкуватися. Хто ще не підписався, підписуйтеся. І будемо знайомі з вами. Ну, а зараз хочу вам побажати мирного неба.
Мирного неба над головою, щастя вашим сім'ям, вам здоров'я і нехай в вашому житті все буде якнайкраще. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму осінньому саду.